Кожна людина дивиться на цей світ через свою призму. Тому думка жодної людини не може бути домінуючою для вас, адже вона не пройшла той шлях, який пройшли ви. Ви просто спостерігаєте за досвідом інших і робите свої висновки. Запам'ятайте, те, що працює у інших, не факт, що спрацює у вас. Адже кожна людина приходить на втілення зі своїми задачами. Люди, яких вона зустрічає на своєму шляху, лише допомагають їй пройти певні уроки. Усвідомте, що ви головна людина у своєму житті. Не чоловік, не дружина, не діти, не батьки. Саме ви прийшли сюди виконати ту задачу, яку собі обрали. Ніхто не пройде за вас ваш шлях. Якщо ви хочете зрозуміти, яку задачу ви собі обрали, у моєму телеграм-каналі «Вибір твоєї душі», ссылку на який ви можете знайти в описанні до будь-якого відео, є чудова медитація, яка так і називається «Яка задача моєї душі?». Простіше і доступніше вже не придумаєш. Просто послухайте і наповніть своє життя змістом. Адже коли людина знає, навіщо вона сюди прийшла, її життя наповнюється не лише моментом виживання чи забезпечення себе якимось матеріальними цінностями, але й чимось духовним, що нерозривно пов'язане з матеріальним.